Земля під криміналом. За останній місяць прокуратура відкрила чотири кримінальні провадження стосовно виділення земельних ділянок. На думку прокуратури, неправомірно в приватні руки роздали більш ніж вісімдесят гектарів. Дендропарк, колишня біофабрика та віп-ділянки на межі Сум у районі проспекту Козацького.
Розпочато кримінальне провадження за частиною першою триста шістдесят шостою. Допитано ряд свідків, зокрема, це і колишній мер міста Суми Мінаєв, і Биков. Отримано тимчасовий доступ до всіх необхідних документів Держземагентства. І ми передали певні документи до Сумського науково-дослідного та проєктного інституту землеустрою для того, щоб зробити нормативно-грошову оцінку землі.
А поки прокуратура збирає докази проти винних у земельному дерибані, департамент містобудування і земельних відносин Сумської міської ради намагається через суд повернути землю громаді. Відповідний позов подали до Зарічного районного суду двадцять третього березня.
Перша ластівка – це була, було прізвище Хованська Ганна Миколаївна, яка отримала земельну ділянку площею нуль один га на нашій об'їзній дорогі. Це район проспекту Козацького. Дана позовна заява була заявлена до Зарічного суду. Отже, найближчим часом буде призначено відповідне судове засідання, і вже після того це буде першим кроком до скасування усіх тих наказів, усіх прав власності на дані земельні ділянки, які знаходяться в даній частині нашого міста.